Я тут живу, как началась э, война в этом, в Беловодах. Беловоды разрушили, полностью, почти полностью разрушили. Там же никого у нас нету. Вот дом мой тоже там готов, мне сказали. Нема там домов.
Володимиру Андріцову вісімдесят сім років.
Вот. И вот я сейчас живу здесь, вот, это дом моей невестки.
Чоловік розповідає, через хвороби та вік йому не обійтися без сторонньої допомоги.
Вот тут я...
Двічі на тиждень, каже, до нього приходить соцпрацівниця з центру «Берегиня».
Лариса, она молодец, вот сейчас там порядок у меня поддерживает идеальнейший. Всегда мне кушать варит, вот, все проверяет. Если, допустим, вот у нее выходной, вот она, она не может ко мне, она звонит по телефону. Владимир, вы там живы, живы? Вот, я говорю, пока живой, Лариса, пока живой. Я сейчас живу здесь, вот, это дом моей невестки.
Я до кожного хожу два-три рази на тиждень. Робота уся різна, все, що по дому, все, що робимо вдома, і готовка, і приборка, і закупи, це і ліки, і продукти, і навіть зараз там у мене ще є одні бабульки, одна переселенка явилася без речей, без нічого, то хожу і, і постільне їй купила, і одяж. Коли людина потребує не замести у дворі, а щось там скопати якусь ділянку чи посадити той огірок, то, звісно, берешся за все. І городи, і усе допомагаємо.
Соцпрацівниця Лариса Заїка говорить, допомагає самотнім пенсіонерам від початку повномасштабного вторгнення. Жінка каже, у неї вісім підопічних.
Хочеться просто бути корисним для цих людей, які залишилися самі. Бо більшість людей, яких ми обслуговуємо, вони одинокі. Вони дуже ж радіють, коли ти приходиш. Їм навіть даже, може, коли не треба щось робити, а поспілкуватися.
Для роботи у віддалених селах задіяні виконавці робіт з благоустрою, соцпрацівники та швачка. Вікторія Осипенко говорить, кроїть, строчить та перешиває речі для пенсіонерів безоплатно.
Ми сьогодні привезли банк одягу, одяг для людей, і то ми будемо міряти. Якщо вдруг трошечки щось не підійшло, то зразу можна подогнати. Надихає, коли люди уходять з задоволенням. Знаєте, от коли та посмішка, і ти розумієш, раді чого то ти працюєш.
Ми обслуговуємо людей похилого віку, людей з інвалідністю і внутрішньо переміщених осіб. Банк одягу – це ну, по сезону взуття і, і одяг, і постільна білизна, одіяла.
Там подзвонили, що хліб же получаю тут. І брюки вибрав.
Переселенка з села Степне Хотінської громади Галина Потапенко розповідає, прийшла, аби отримати гуманітарку та взяти літній одяг.
Нас пригласили сюди.
Угу. Так як ми як переселенці, нам сьогодні хлібця привезли, гуманітарку якусь, ну і питання, може, в кого яке будуть. Ми вже два з половиною роки тут, тому що ми якраз вже на границі живемо. Там кілометр у нас від нашого села. І отож, кожен день нас ганяли, пуляли, а тоді, а тоді нам сказали, що тікайте, виїжджайте.
За словами директорки «Берегині» Інни Галіченко, проект мобільних соціальних послуг стартував близько двох років тому. Двічі на тиждень спеціалізована автівка з фахівцями територіального центру курсує до понад двадцяти населених пунктів Сумської громади. Катерина Іваненко, Світлана Драган, Суспільне новини, Сумщина.